Третя спроба тридцять два кілограма. Тумко Артем викликається. Можна? Асистенти знімаємо. Оп. Оп.
Команда.
Старт.
Давай.
Пресс.
Давай, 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 давай.
Вага зарахована спортсмену. Третя спроба. Головко Даніїл. На штанзі вага тридцять п'ять кілограмів. Можна? Так, снимаем. Снимаем осторожно. Оп. Оп.
Старт. Пресс.
Давай, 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 давай.
Забрать! Забрать!
Артем.
Вага, на жаль, поки не зарахована. Це на першу спробу Тумко Станіслав. Вага штанги сорок кілограмів. Можна. Так, чекаємо команди. Сам знімаєш. Старт. Жим.
Давай.
Стойки. Вага зарахована. Попередня викликається Павло Табацький. Вага штанги сорок кілограмів, спортсмену, спортсмен п'ятдесятого року народження. Так, знімаємо. Помогаємо, знімаємо, хлопці, дівчата. Знімаємо. Оп. Старт. Жим. Стойки. Вага зарахована. Спортсмен, аплодисменти. Спроба. Викликається Артем Гончарук. Вага штанги сорок кілограмів. Сейчас снимете ему. Так, снимаем, снимаем гриф, снимаем, держим. Оп. Старт. Жим. Стойки помогаем ставить. Вага зарахована. Встановлена Захар Ляшенко, перша спроба. Вага штанги тридцять два кілограма. Трошки вперед ляж. Хват ширше. Так, асистенти зняли штангу. Знімаємо штангу. Оп. Старт. Жим. Стойки. Вага зарахована. Вага встановлена. Перша спроба. Коцюба Владислав. Вага штанги п'ятдесят п'ять кілограмів. Можна.
Так, снимаем гриф, помогаем ему снимать. Можна? Жим. Стойки. Вага зарахована спортсмену. І так, перша спроба викликається на вагу п'ятдесят кілограмів Анастасія Медведєва. Сейчас, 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 хлопці, по команді снимете гриф. Так, снимаем гриф, снимаем гриф. Оп. Жим. Стойки. Помогаем. Вага зарахована. І так, на штанзі сімдесят п'ять кілограмів. Перша спроба для Носика. Сергій Носик. Перша спроба. Ні, він сам знімає, хлопці, він сам. Ви стоїте, він сам знімає. Тобі високо, ні?
Да пойдет.
Поможіть, поможіть мені, поможіть снять, хлопці, поможіть.
Не високо все.
Старт. Жим. Стойки. Помагайте ставити. Вага зарахована.